Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Близько першої ночі росіяни атакували Суми ударними дронами, влучили по одному з навчальних закладів, повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. Буквально за 10 хвилин туди ж поцілив ще один безпілотник. У трьох багатоповерхівках поруч побиті вікна, також потрощені припарковані автівки. Про постраждалих наразі не повідомляють. Вінничани оговтуються після масованої комбінованої атаки. Минулої ночі росіяни били по регіону шахедами та крилатими ракетами. Під обстрілом опинилися об'єкти цивільної промислової інфраструктури. Ударною хвилею пошкоджено понад 30 житлових будинків. Із подробицями наша Вікторія Гетьман.
Ці шахеди з визгом таким рванули, це все повилітало. Все в стеклі.
Вікторія показує, як виглядає її оселя після російської атаки. Каже, врятувалась дивом, встигла вибігти на вулицю за кілька секунд до вибуху.
Це шахеди, ну це так. А вже ракета безшумно, як бахнула. Все вирвали двері, все було закрито, повиривало все, ті двері вирвані, ці.
В ніч на середу ворог вдарив по промисловій інфраструктурі області. Дісталося й приватному сектору. Потрощило щонайменше 30 будинків.
Все зліпимо назад. Весь світ одного не можуть прибрати.
А на подвір'ях та городах люди і досі знаходять уламки ворожих ракет та шахедів.
Ага, бачите, які сволочі.
Також вибуховою хвилею пошкоджено дитячий садочок та училище. Є поранені.
Двоє постраждалих осіб, ще одна жінка, в неї як баротравма, вона доставлена зараз швидкою в лікарню, з нею працюють лікарі.
Буде заактовано всі пошкодження і індивідуально з кожним будинком або будинком володіння буде визначено, які роботи ми будемо робити. Мобілізуємо відповідно фінансовий ресурс.
Загалом минулої ночі росіяни випустили по Вінниччині 11 крилатих ракет та 26 шахедів. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Один із російських дронів, що залетіли минулої ночі до Польщі, впав на території військової частини Сил оборони в Груївському повіті. Це неподалік Варшави. Наразі в країні виявили місця падіння 16 безпілотників, але ця цифра не остаточна. Президент США Дональд Трамп після розмови з очільником Польщі у своїх соцмережах написав: «Почалося». Тим часом військові експерти повідомляють, що російські БПЛА були оснащені додатковими паливними баками і саме тому змогли залетіти так далеко. Подробиці нальоту на Польщу розкаже Леся Головіна.
Пошкоджений дах, вибиті вікна, засипаний уламками двір. Село Виріки, що на сході Польщі, оговтується після російської атаки.
Російські дрони залетіли глибоко в Польщу. Уламки збитих російських БПЛА знаходять за сотні кілометрів від українського кордону. Про те, скільки саме дронів порушили повітряний простір Польщі, остаточної інформації немає. Польський прем'єр Дональд Туск розповідає про 19 БПЛА. Видання «Річ Посполита» пише про 23. В Міністерстві внутрішніх справ заявили, що знайшли уламки 7 безпілотників та однієї ракети невстановленого типу.
To atak na terytorium Ukrainy, czego wynikiem były naruszenia przestrzeni powietrznej.
Це була атака на українську територію, яка закінчилася порушенням нашого територіального простору. На нашу думку, це агресія.
Jest to w naszej ocenie agresja.
Звісно, все буде досліджене та перевірене. Ми з'ясуємо, це була помилка чи навмисний акт, перевірка нашої готовності, наших сил, наших ресурсів та ресурсів наших партнерів.
Wszystko będzie oczywiście znowu zbadane, czy to był tylko i wyłącznie celowe działanie.
Міністерство закордонних справ Польщі викликало на килим російського посла. Прем'єр Туск назвав наліт дронів російською провокацією.
Це перший випадок, коли російські безпілотники були збиті на території держави-члена НАТО, а саме тому всі наші партнери по НАТО вважають ситуацію серйозною.
На атаку відреагували і в НАТО. Там уже застосували статтю 4 статуту організації. Йдеться про початок консультацій з партнерами по альянсу у разі загрози територіальній цілісності, політичній незалежності та безпеці.
Навмисно це було зроблено чи ні, це абсолютно безрозсудно. Це було небезпечно, але розслідування триває. Моє послання Путіну чітке: зупиніть війну в Україні, зупиніть ескалацію, яку ви переносите на невинних громадян та цивільну інфраструктуру. Припиніть порушувати повітряний простір наших союзників. Знайте, що ми готові, що ми пильні, що ми будемо захищати кожен дюйм території НАТО.
Партнери Польщі по альянсу та ЄС накинулися на Росію з різкою критикою.
Російські дії безглузді, безпрецедентні та небезпечні. Ми їх повністю засуджуємо. Ми звертаємося до Путіна. Ваша агресія лише посилює єдність між країнами НАТО. Ваша агресія посилює нашу солідарність з Україною.
Ми побачили безрозсудне порушення польського та європейського повітряного простору більш як 10 російськими дронами-шахедами. Європа повністю солідарна з Польщею.
Польща має повне право на самозахист проти будь-яких атак. Як я та Європейський Союз маємо реагувати на цю атаку. Європейський Союз залишається об'єднаним. І це не лише член ЄС, це член НАТО. Під сумнів ставляться не лише наші спільні оборонні можливості та безпека, але й те, наскільки ми готові до будь-якого такого нападу.
У тому, що це була випадковість, більшість політиків та експертів сумніваються. Військовий портал Defense Express повідомляє, що ще влітку Росія оснащувала свої ударні дрони сім-картами польських та литовських мобільних операторів. Про це і Варшаву, і Вільнюс офіційно попередили.
Однозначно немає підстав вважати, що це була корекція курсу, помилка чи щось подібне. Ці дрони були виведені саме на цей маршрут навмисно. За повідомленнями польської сторони, вони були оснащені бойовою частиною.
Російські дрони порушили польський повітряний простір у ніч 10 вересня. Три місцевих аеропорти на кілька годин призупинили роботу. У небо підняли польські винищувачі F-16, нідерландські F-35, італійські літаки дальнього радіолокаційного виявлення і натівські борти-дозаправники. Президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий надати Польщі усі дані щодо цього удару та закликав Європу разом із Україною створити спільну систему ППО. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Володимир Зеленський дорікнув світу за відсутність жорсткої реакції на вторгнення російських дронів у Польщу. Ніхто не може гарантувати, що не буде сотень, якщо вже є десятки БПЛА. Тільки спільні європейські сили можуть дати захист, вважає президент. Він також анонсував зустріч представників Міноборони України та Польщі.
Заяв більш ніж достатньо, а от дій поки дефіцит. Межі можливого росіяни випробовують, реакцію випробовують, фіксують, як діють Збройні сили країн НАТО, що вони можуть і що поки що не можуть. На території Білорусі почали спільні з росіянами навчання. І це може бути частиною, так би мовити, плану навчань. Бачимо також російську кампанію дезінформації і проти Польщі, і проти України.
У Сполучених Штатах застрелили американського консервативного активіста і соратника Дональда Трампа Чарлі Кірка. Це сталося під час мітингу в університеті Юти. Кулю випустили з даху сусідньої будівлі приблизно з відстані 180 метрів. Пораненого Кірка доправили до шпиталю, але не врятували. Про смерть активіста Дональд Трамп повідомив особисто. Він наказав приспустити прапори на урядових спорудах. Спочатку повідомляли, що кілера затримали, однак потім уточнили, що його досі шукають. 31-річний Чарлі Кірк був відомим у США громадським активістом та блогером. Він заснував рух, який просував консервативні погляди серед молоді, виступав у школах, коледжах та університетах. Під час останніх виборів він допомагав Дональду Трампу та часто бував у Білому домі.